Всім привіт, дорогі друзі! Реал Мадрид дуже впевнено і спокійно обіграв Челсі з рахунком 2-0 в себе вдома. І це при тому, що Челсі мав доволі непогані моменти в першому таймі. І сьогодні в цьому огляді ми розберемося, чому так Челсі хреново реально зіграв, як завжди, в принципі, але давайте в контексті Ліги Чемпіонів, як могли б зіграти. Ну і Михайла Мудрика не було на футбольному полі сьогодні взагалі. 0 хвилин він відіграв, і 0 хейту в нього вилилося в цьому матчі, і це добре, що він не з'явився. Зараз поясню, чому в цьому відео, друзі. Тому перед початком напишіть свій коментар, як вам гра, чи ви вважаєте, що Челсі зможе зробити камбек, виграти в два м'ячі у Реала і все-таки, можливо, в додатковий час чи переграти Реал, пройти далі. Я цього шансу не бачу. Ваші думки зараз пишіть. Також перед початком поставте лайк. Підпишіться на канал, це дуже важливо для того, щоб набирати якісну аудиторію тих людей, яким дійсно цікавий український, європейський футбол. Ну і також заходьте, підписуйтесь на Телеграм, де ви завжди будете отримувати сповіщення про вихід нових відео, про анонси нових прямих трансляцій, ну і також новини українського і європейського футболу, все в Телеграмі, друзі. Плюс розіграш до 3000 доларів вас там чекає, деталі теж в Телеграмі. Ну і давайте коротко по цьому матчу. Що було не так з Челсі і що було так з Реалом? Наскільки праймово Реал Мадрид в цьому матчі зіграв для того, щоб виграти в суху 2-0 на Сантьяго Бернабеу. Це, в принципі, всі очікували. І мій прогноз був перемога Реала, тому що я вболівальник Реала, це логічно, я ставив на Реал, думав, що вони виграють два м'ячі, але ну, я не думав, що так легко все буде, хоча початок зустрічі і взагалі склад давайте обговоримо, тому що ми бачимо вже картину цілісну, як це було на початку, як виглядала схема Лемпарда, тобто це 3-5-2. Перший матч Лемпард після того, як повернувся в Челсі, зіграв в 4-3-3, програв Вулверхемптону, зрозумів, що проти Реала така шняга не пройде, треба захищатися, зіграв 5 захисників, ну в 3 захисники, окей, 2 латераля, без флангів, і на вістря таки Феліш зі Стерлінгом, да? Ніякого Мудрика тобі, Хаверца навіть не було, ніфіга собі, Хаверца прибрали, тому що є Стерлінг, звісно, треба його ставити. У Реала стандартні 4-3-3, тут навіть нема що обговорити, єдиний момент, Камавінга лівий захисник. Ну тут навіть у мене вже брова піднялася, тому що я був в шоці, я думав, це нереально, тому що Начо там грав, в принципі, але в матчі проти Вільяреала він не дуже відіграв, і саме сьогодні грав там Камавінга, не грав Рюдігер з основи, Алаба грав центрального захисника, але потім вже в другому таймі вийшов Рюдігер, Алаба пішов наліво. В будь-якому випадку Реал, ну, в принципі, читалося, можливо, так скажу. Але, в принципі, структура зрозуміла. Лемпард хотів грати на контратаках, використовувати швидкісних своїх двох форвардів. Ну, в цьому матчі, в даному випадку форвардів, Феліш і Стерлінг. І в нього на початку зустрічі це виходило. Висока лінія захисту Реала провалювалась два рази. Два шикарні моменти у Челсі було в першому таймі. І тільки в першому таймі у Челсі і були ці моменти, щоб ви розуміли. Феноменальний вихід Феліша сам на сам, де його Мілітао наздогнав, і Феліш влучив Куртуа, не забив.
Це було на початку, на перших хвилинах. І далі, знову ж таки, через пару хвилин момент Стерлінга, коли був простріл від Джеймса в штрафну, і Стерлінг з 5 метрів в ближній кут не зміг переграти Куртуа. Диво сейв Тібо перевів на кутовий. Оце два шанси. Отут, якби Челсі забили, можна було відсидітись в автобус, можна було далі сидіти вже в 5 захисників, 5-3-2 і спокійно захищатись проти Реала, але це було б зробити вже складніше, хоча, ну, хто його знає, да? Але Реал Мадрид, ну, витримав контратакувальний натиск Челсі і все-таки змогли розмочити цей рахунок, забити. Ну, на екваторі першого тайму Карім Бензема відкрив рахунок. Класний черпачок, класне закидання від Карвахаля на Вінісіуса в штрафну Челсі, де Вінісіус чи то пробивав, чи то віддавав на Бензема, це вже не важливо. Вийшов такий напівудар, напівпас, де Кепа не зміг зафіксувати м'яч, відбив перед собою, Бензема в пусті ворота забивав 1-0. Виглядало, можливо, і нелогічно. Статистика ось за матч, дивіться, 18-7 по ударах на користь Реала, володіння на користь Реала, все на користь Реала. Да, і це не пов'язано з червоною карткою. Можна було б сказати, що червона повпливала на те, що Челсі херово. Ні, до червоної Челсі херово, друзі. Да. Тут, типу, це взагалі не повпливало ніяк на гру, в принципі. Да, Челсі ще гірше почав грати, окей. <laughs> Після червоної картки, і це зрозуміло. Ну, Реал розстрілював з дальньої дистанції, багато ударів у Реала було. За меж штрафної, тобто в штрафній площі. І ударів в ствір Реала 10 штук. І за перший тайм вони вдарили 10 разів, 8 у ствір. Це дуже топовий показник. Після вже, як ви бачите, показник ударів в ствір погіршився. Але в будь-якому випадку 10 ударів в ствір і 2 м'ячі доволі непогана статистика. Ну і ось теплова карта. Це те, що ми з вами говорили, якби Реал тупо сидів, нагнітав. Я не знаю, ці дві, я не знаю, як це назвати, якісь дві, не знаю, на цицьки схоже, напевно, от <laughs> теплова карта Реал Мадрид, якщо чесно, от вони старалися зліва і справа, рівноцінні два фланги, тобто нагнітали і через Вінісіуса, Родріго шикарний матч відіграв, Вінісіус шикарний матч відіграв, а Челсі в себе в штрафній тримали, десь справа, можливо, грали там. Непогано на початку і Канте теж включався до атак, але це все не виглядало дуже так, знаєте, якісно, як хотілося. І того ми бачимо оцінки за матч. У Стерлінга 6,0, він знову провалюється, хоча деякі моменти в нього були. Фелі 6,7 при нереалізації. Канте взагалі 5,9 отримав оцінку, як і весь центр поля там хреново відіграв. Найкращий футболіст Челсі — це Кулібалі. Ну і Арісабалага, який сейвить в деяких епізодах, але Кулібалі, він травмувався і покинув поле, замість нього вийшов Кукурелі. І всі біди от Челсі саме стаються, коли виходить Кукурелля, як на мене, тому що, ну, перший тайм закінчився 1-0, і Челсі нічого не зміг створити.
В Реала було більше моментів, Реал міг забивати і другий. І другий тайм розпочався <clears throat> якби з такої спокійної, акуратної гри. От Челсі хотів перевірити реакцію Реала, чи далі вони підуть вперед і будуть відкривати от цю високу лінію захисту і закидати за спину там Стерлінгу і Фелішу. Ніхіра, Реал Мадрид, він витримував теж паузу і чекав, що буде далі. А сталася червона. Челсі сам себе переграв, Бен Чілвел фол останньої надії, вихід сам на сам Родріго був би, якби Бен Чілвел не потягнув за руку саме Родріго і, в принципі, отримав чисту червону картку. І після вже вийшов Хаверц, Чалоба, до цього Кукурелья, і після виходив уже Галлагер і Маунт, ну це вже було після другого голу. Другий гол стався на 74-й після заміни Асенсо. Асенсо виходить на 71-й, 3 хвилини проходить, кутовий Реал розігрує, Вінісіус передача під удар Асенсо в ближній кут, нижнім низом пробиває Асенсо, забиває гол між ніг там Фофані. Кепа не врятував, ідеальний вихід на заміну. Анчелотті красава, відчув, що потрібно зробити, освіжити. Родріго втомився вже трохи, вийшов Асенсо, забив, могли і третій в кінці забивати. Але на цьому от гра закінчилась. В принципі, от, ну, на цьому можна не розглядати те, що там хто виходив, це не важливо. Важливо те, що Челсі, знову, да? По Реалу зрозуміло, Реал тут, ну, на голову сильніше, Реал має проходити далі, 100%. Челсі, чому так все херово? Ви взяли для початку Поттера, якого нічого не вийшло, да? Ви його прибрали, поставили Лемпарда, який начебто повинен тащити. Не знаю, на морально-вольових якихось там, я не знаю, на чому Лемпард повинен був виїжджати, особливо проти Реала. Він хотів просто грати на контратаках і забити, це не спрацювало. І він відмовився від флангових футболістів, яких в нього, ну, реально дофіга. Знову ж таки, він відмовляється від Михайла Мудрика, який під цю контратакувальну гру був би прям ідеально, встав би в основний склад. Не захотів грати флангами. Хоча під кінець матчу він уже сів більше так в 4 захисники, там 4-4-1 фактично була схема у нього. Але я веду до того, що добре, що Мудрик не вийшов на поле. От по Мудрику давай. Добре, що він не з'явився, тому що нічого б не змінилося. Розумієте, що вихід на поле Мудрика в цьому матчі, це означало б ще одна тона хейту в його сторону. Знову ж таки, багато болівальників сказали, ну за що ви заплатили 70 плюс 30, що це за хлопець, давайте його в Шахтар назад, що він не забиває, де гра. Ну, просто нічого б не змінилось. Він би вийшов, знову він вдарив би півтора удари по воротах, знову там заробив якихось два штрафні і на тому все. Розумієте, ну нічого б не змінилося глобально ні для Мудрика, ні для Челсі. Да, я розумію, що важливо ставити такого футболіста в основу, але не під цю схему, не 3-5-2. Не на позицію форварда, де він просто буде закритий Рюдігером, він його просто закриє, чи тим самим Мілітао. І це не повільні центральні захисники. Мілітао, Алаба спокійно наздоженуть Мудрика, розумієте, в чому фішка? І Карвахаль теж якби не повільний правий захист. Від Мудрика тут толку було б небагато, сенсу було б небагато, але якби, звісно, більш сміливіше Челсі зіграв, Можливо, було б цікавіше і з Мудриком, можливо, з Зієшем справа, з флангами зіграти, окей, з Стерлінгом, якщо не подобається. Грай з Фелішем, але це буде така проактивна гра в контратаку, скажімо так. 4-3-3, але з опорниками зіграй. На це вже не пішов Френк Лемпард і отримав 2 від Карло Анчелотті. Дуже теплі стосунки між ними, тому що ну, тренер і футболіст раніше, а зараз два тренери зустрілись між собою, легендарні постаті, звісно. І прийом Карло Анчелотті. Якщо ви це бачили, от був момент, коли до Анчелотті м'яч так випадково до нього відскочив м'яч, він приймає в повітрі цей м'ячик, набиває 4 рази і віддає своїм. Еталонна гра Карло Анчелотті, фантастичний тренер, фантастичний гравець. Як ви бачите, Анчелотті може підсилити ще й гру Реала на даний момент. Тому я не залишаю шансів все-таки Челсі в другому матчі. Пишіть ваші думки в чаті, дуже в коментарях, звісно, ми ж наш же не стрім. Тому напишіть свої думки от стосовно того, чи потрібно все-таки Челсі грати з флангами, з вінгерами. 4-3-3, 4-2-3-1, 4-1-4-1. Що потрібно робити Лемпарду зараз? Що потрібно на Стемфорд Брідж? Тому що рахунок не розгромний, 2-0 можна відігравати. Але це треба грати в атаку, а не грати в контратаку і надіятися, що Реал не заб'є. Челсі потрібно. От в слідучому матчі, якщо він не випустить Мудрика, це вже буде, ну, злочин. Для мене це буде злочин, тому що якщо ти при рахунку 2-0 гориш і не випускаєш свій атакувальний потенціал, не граєш в атаку, ну ти програв. Тоді вже точно шансів Челсі не буде. А так, якщо він спробує, то можливо якийсь маленький шанс на сенсацію все-таки буде. Тому я ставлю на те, що Лемпард все-таки прийде до того, що зіграє 4-3-3 із Мудриком на фланзі. Можливо, це буде просто 4 і 2 вінгери попереду. Ваші думки в коментарях пишіть, ставте лайк, підписуйтесь на канал, друзі. Ну і заходьте в Телеграм, де більше контенту, для того, щоб і не пропускати наші відео і прямі трансляції на цьому каналі. Ну і будемо вже дивитися слідучі матчі Ліги Чемпіонів і очікувати класного футболу і матч відповідь якраз по цій грі. А і коротко по Мілан-Наполі хотілося би сказати, що ну, Мілан змогли виграти, Мілан забили на контратаці в першому таймі і, в принципі, витримали натиск Наполі. Наполі трошки грав краще з точки зору володіння і атаки, але потім отримали червону, Мілан зміг витіснити для себе перемогу, зберегти для себе перемогу, але не забили другий. І там ще не все так просто, тому що в Наполі буде дуже складно Мілану. Тому тут будемо чекати теж матчі відповіді, там ще шанси 60 на 40 на користь Мілана, як на мене. А тут, ну, 90 на 10. До нових зустрічей.